У спорткомплексі проммайданчику в мікрорайоні Рясне керівництво концерну «Електрон» під час єврочемпіонату влаштувало свій власний футбольний мундіаль. Назву дали схожу «Електрон двадцять дванадцять». Молоді чи дорослі, керівники чи підлеглі. На футбольному полі рівні усі. Корпоративний дух, який веде до перемоги. В сюжеті Мар'яни Дупнак.
На турнірі саме час вирішальних поєдинків. У півфіналах усі найсильніші.
Ми свій назвали Євро дванадцять Електрон. І я думаю, що якраз поєднання досвіду, молодості, воно дає наснаги і бажання працювати краще.
На майданчику команди «Полімер Електрон» та «Електрон Лізинг». Пристрасті киплять, в обидвох команд нерви на межі.
Я думаю, що термометри не витримують тої емоційної температури.
Дружба дружбою, а перемогти хоче кожен. З усіх сил старається відбивати атаки суперників воротар «Полімер Електрону». Спокою йому не дають впродовж всієї гри.
В бою, в бою показали ми свої здібності.
Перемогла команда «Електрон Лізинг». Та тут вітають усіх. Є переможці, переможених немає. Доки малеча на сусідньому майданчику бере приклад зі старших, дорослі саме розпочали фінал дружнього чемпіонату.
В принципі, так в неділю люди сплять до обіду, ну, нічого не бачать. Тут зранку вже до обіду стільки всього побачив і відчув.
За кожним кроком гравців уважно стежать глядачі. Ті ж, в свою чергу, їх не розчаровують. Око милують красивими передачами та голами на будь-який смак. Другий тайм збірна команда апарату управління та телезаводу своїм запалом таки вкрай виснажила суперників з «Електрон Побутприлад».
Просто забрав, кажу, сил. Просто ноги ватні вже не бігають.
чотири один на користь збірної апарату управління концерном і телезаводу «Електрон». Вітання цьогорічному переможцеві. Виснажені та усміхнені – такими стоять футболісти на церемонії нагородження. Ще пак, особисті нагороди тут отримує ледь не кожен. Статуетка найкращого воротаря дістається голкіперу «Полімер Електрон».
Ми на Електроні плануємо проводити не лише футбольні турніри. Зараз ми готуємо спортивні площадки для тенісу, для волейболу, баскетболу. У нас сьогодні поєдналися молоді покоління, досвідчені, корпоративний дух, він об'єднує наш колектив. І сьогодні було п'ять команд, всі в різних формах, але я вважаю, що це одна команда «Електрону».
Мар'яна Тупнак, Олексій Шелковий. Новини спорту, телеканал ZIK.
Завтра спорт.